Доброго дня, Денисе. Чуєте мене? Ви <laughs> один за всіх? Денисе, чуєте мене? Угу. То що, будемо чекати всіх? Денисе, у вас камера працює?
Добрий день.
Доброго дня, Максиме. У вас камера працює? А то зустрінемось на вулиці і не привітаємо.
Так, так.
По можливості вмикайте. О, бачу вас, чудово. <laughs> Тому що Денис Півень каже, що в нього камери немає. А у вас є, це добре, і в мене є. Дмитро, добрий ранок.
Доброго ранку.
По можливості вмикайте камеру, щоб не спілкуватися з чорними квадратиками. О, чудово, Дмитро, бачу вас. Так, у нас Дар'я ще приєднується, чудово. Поки всі приєднуються, поясніть мені наш розклад. Бо <laughs> педагоги мені кажуть одне, методист друге, на сайті написано третє. Як ми працюємо? Як ви, наприклад, з педагогами працювали?
Дивіться, у нас з вами сьогодні третя пара по всіх тижнях, парних і непарних. І завтра, сьогодні лекційне заняття, а завтра перша пара семінар. Так в розкладі нашому.
Так, а третя пара — це яка на 10:35 у вас, да?
Ні, третя пара – це 12:20.
Тобто зараз ми пари не маємо?
Так, зараз у нас нема пари.
<laughs>
Я щойно появився у мене інтернет, я вам відписав на пошті, може ви бачили.
Ні, ще не встиг.
Ну от, <laughs> у нас пара сьогодні третя, а не друга.
Так, і завтра, ви кажете, у нас,
Так. Ну, в розкладі стоїть семінар, але я не впевнений, чи він вже вичитаний попереднім викладачем, чи ні. Ну, стоїть так в розкладі у нас.
ще раз, в розкладі, я так розумію, раз на 2 тижні, да?
Ні, ні.
Кожен тиждень.
І парний, і непарний, так. У нас 8 числа, це буде п'ятниця, ні, не п'ятниця, четвер, залік. Тому
А завтра семінар на 15:10, так?
Ні, на 8:40 зранку перша пара.
На 8:40 семінар, на 12:20 лекція. Правильно?
Сьогодні, так.
Сьогодні, так. А всі ті, хто приєдналися, це всі кібернетики, да?
Так, одногрупники.
Ага, тобто ви вирішили підтримати Максима, за що я вам вдячний. Тому що для мене цей розклад, це трішечки незапланований розклад. Я маю всюди накладки. Окей, так, давайте домовлятися. Домовляємося. Перше, хтось адміністрації пожалівся, що тієї середи не було лекції. Серед нас є такий студент?
<laughs> Це для нас навпаки, так би мовити, <laughs> не те, що свято, але відпочинок, якщо нема, тому я думаю, що хтось
Бонус.
Угу.
буде жалітися, коли йому навпаки це в позитив.
Ну, тут справа в тім, що лекція була. І вона почалася, і вона була відмінена із-за повітряної тривоги, якщо ви пам'ятаєте, в ту середу було гаряче. Ось. Тому, будь ласка, не жалійтеся, якщо немає на це причин, а якщо є невдоволення, то спочатку зі мною поспілкуйтеся. Я думаю, що ми зможемо досягнути якогось консенсусу. Але я вас не сварю. Присутніх я не сварю. Давайте домовлятися. Я надіслав через Максима три посилання на три роботи. Я розумію так, що Максим їх надіслав всім вам. Да, Максим, хотіли що сказати?
Так, я поширив.
Угу, да, дякую вам за це. Незважаючи на те, будуть у нас пари, чи їх не будуть, тому що ви можете не доєднатися, да, я можу не доєднатися. Ну, будь-що, давайте спробуємо виконати ці завдання, щоб я мав, ну, якусь причину вам поставити хороші оцінки. Я вам поставлю нормальні оцінки, але, ну, я це не можу робити, знаєте, не маючи ніякого підтвердження. Ми домовлялися, що ці роботи ми з вами маємо виконати до аж 4 грудня. Можете їх робити зараз, можете їх робити на семінарах, можете їх робити пізніше, але, будь ласка, до 4 грудня, да, майте їх виконані, щоб я міг відомості щось поставити. І з свого боку я врахую всі ваші намагання. І ще раз до того, як заповнити і відправити відомість, її надішлю старостам. Старости подивляться, надішлять своїм одногрупникам. Якщо комусь буде замала оцінка, або там якісь роботи будуть не враховані, ну, наприклад, знаєте, там з інтернетом ви натиснули, а воно не надіслалося. Да, ми ще раз з вами всі разом проговоримо і вийдемо на той рівень, щоб всім було комфортно. А знову ж таки, якщо у нас пари немає, то, ну, наприклад, це для вас час на те, щоб виконати цю роботу. Да? Я по можливості буду приєднуватись. Ну, наприклад, сьогодні в 12:20 я точно не зможу приєднатися, тому що я маю пару, ту, яку читаю з вересня місяця у студента. І мені потрібно тоді буде, не знаю, зв'язуватися з вашими методистами або що. Тобто ви з свого боку, якщо не маєте планів на 12:20, то приділіть цей час виконанню робіт. Там в двох роботах, це тестові роботи, якщо ви ще не бачили на Google платформі, по 25 питань. Як показує практика, студент, вчитуючись в кожне питання, встигає виконати кожну роботу, ну, максимум за 40 хвилин. Тобто ви, по суті, сьогодні за пару зможете виконати два завдання, і, ну, це буде половина моїх вимог. Третя робота, я її назвав залік, ну, тому що це і є залік. Там 40 питань, ну це вас займе там, ну, можливо, не знаю, годину, да, можливо, більше. Тобто, знову ж таки, приділіть час, поки є інтернет, і зробіть все це. І потім просто 4 числа отримаєте свої кінцеві результати і будемо спілкуватися. І взагалі, як, ну, це я маю з вами обговорити, да, я вбачаю, ну, приблизно такий варіант. Якщо 4 числа я, підраховуючи ваші бали, надсилаючи їх вам, і бал вас не влаштовує, то ми проводимо ще один залік, назвемо його повторний залік. Да, для тих студентів, які вважають, що цей бал їх не влаштовують і хочуть його змінити. Зверніть увагу, я не кажу підвищити, кажу змінити. Да, ми будемо проводити залік усно. Да? Ну, не знаю, можливо, вам складно тести складати, да, але знань більше, ніж оцінка за тест. То ми з вами поспілкуємось, я вам задам питання, ви дасте мені відповідь. Ці всі питання будуть суто з тих тем, які я вам надсилав. І, можливо, так ваш бал буде краще. Да, тобто, бачите, навіть тут я намагаюся зробити так, щоб всім було зручно. Від вас, ну, прошу того самого. Да? Зрозумійте те, що в мене, наприклад, сьогодні на 12:20 накладка, і я за 2 години не встигну вже змінити нічого. Да? Ну, давайте будемо шукати якісь точки перетину і робити так, щоб всім було комфортно.
Так, ми все розуміємо.
Я
У нас теж вистачає накладок і зі світлом, і взагалі.
вірю. Я по очах бачу, що ви, це я про Максима і Дмитра, більше очей не бачу. Бачу, що ви розумієте. <laughs> Да? І я думаю, що в нас вдасться якось співпрацюватися в таких умовах, незручних, м'яко кажучи. Можливо, у вас є до мене якісь питання, пропозиції, можливо, з чимось не згодні, хочете обговорити якісь інші варіанти.
Є таке питання, взагалі цей модуль веде два викладачі. Ви спілкувалися з іншим викладачем?
З педагогами ви маєте на увазі?
Ну так, у нас модуль називається «Педагогіка і психологія вищої школи». Ви ведете психологію, а педагогіку вів інший викладач. Ви з ним спілкувались, він нам давав модульну контрольну роботу, ми писали, відправляли і, ну, напевно, бал мають ставити обидва викладачі. То
Так, Максиме, ви правильно розумієте, у вас взагалі-то мало бути три викладачі, два педагога, Поляк, здається, і Саша Деркач, він у вас семінари читав. Ми сумуємо оцінки. Оцінки з модуля педагогіка вищої школи і оцінки з модуля психологія вищої школи. Тобто всі ваші напрацювання, вони будуть враховані.
Умовно можемо зробити так. 50 балів з педагогіки, да, це їх модуль максимум, 50 балів з психології. Якщо ви, наприклад, гарно напрацювали на педагогіці і погано на психології, то будете мати там такий суміжний бал. Якщо і там, і там гарно напрацювали, то будете мати суміжний бал з двох модулів високий. Ну, тобто, я до чого? Та? Я до того, що якщо ну, якісь були у вас оцінки напрацювання, вони нікуди не зникнуть. Ваша справа – це напрацьовувати оцінки, наша справа – це їх враховувати і рахувати. Чи є ще питання, будь ласка? У всіх запитую, поки у нас є така можливість. Немає питань?
Напевно, нема.
Угу. Ну тоді дякую, що доєдналися. За це вам дякую. Так, що ми з вами хоча б поспілкувалися не лише по пошті, не лише через старосту. І знову ж таки, я відкритий, якщо, ну, не знаю, якісь складнощі у вас. Ну, напишіть мені, да? Напишіть, що не зміг я виконати всі ці завдання, тому що я буду йти на зустріч. Але, ну, я це і старості, і присутнім повідомляю, да? Але якщо, ну, немає зв'язку із студентом, немає балів, ну, я вимушений буду поставити там ті нулі чи що там є. Напишіть, ну, дійсно, це нормальна форма, я відкритий, напишіть, якщо якісь є проблеми. Добре. Ну, дякую, <laughs> що доєдналися. Сьогодні ще раз повторю, що на 12:20 ми пари не будемо мати. Завтра, не знаю, будемо намагатися цю пару проводити. Не знаю як. <laughs> Але за цим посиланням, ну, доєднайтесь. І це, до речі, єдине у нас посилання на всі наші пари, тому його не видаляйте.
Добре, дякуємо вам.
Так, добре.
Да, і я вам дякую. Тоді до побачення, до завтра всім.
Так.
Да, до побачення.
До побачення.
Побачення.